Викличте допомогу, розпакуйте електроди та застосуйте електроди до оголеної грудної клітки пацієнта.
Такі мобільні дефібрилятори можуть з'явитися у громадських місцях Чернігова. Відповідний проект Ганна Савенко подала на цьогорічний бюджет участі. За її словами, це може врятувати життя.
Кожна втрачена хвилина без застосування автоматичного зовнішнього дефібрилятора це десять відсотків, на десять відсотків зменшує успішність реанімування людини. Проект передбачає встановлення трьох дефібриляторів в місцях великого скупчення людей. Це три місця: це Чернігівська міська рада, ЦНАП, який знаходиться на Рокосовського на вулиці, і це у нас ка пе «Центральний ринок».
Коштуватиме проект чотириста тисяч гривень та кваліфікується як великий. За словами начальниці відділу звернень громадян міської ради Ірини Брусильцевої, цього року до голосування допустили вісімдесят п'ять проєктів, сорок п'ять великих та сорок малих вартістю до трьохсот тисяч гривень.
В цьому році надійшло до нас дев'яносто два проекти на розгляд, але на засідання робочої групи вже було допущено дев'яносто проєктів. Один проєкт був знятий самим автором ще до засідання робочої групи, і два проєкти ми об'єднали в один проєкт, тому що вони стосувались одного майданчика, і ми об'єднали його в один проєкт. Тобто вже на серпень місяць після розгляду структурними підрозділами всіх проєктів на розгляд робочої групи було надано дев'яносто проєктів.
За словами Ірини Брусильцевої, цього року більшість проєктів стосуються благоустрою міста.
В цьому році на бюджет участі виділено вісімнадцять мільйонів. По розподілу п'ятнадцять відсотків на малі проєкти і вісімдесят п'ять відсотків на великі проєкти. Тобто буде поділятися ця сума і будемо дивитися, скільки зайде переможців. Ну, кожного року це близько десять-одинадцять переможців з малих і з великих до нас заходять проєктів.
Серед проєктів є і фестиваль «Зелена сцена», який святкування десятого ювілейного сезону переносить на наступний рік, адже бюджет дві тисячі двадцятого року вони програли.
Ми не набрали минулого року достатньо голосів, ну, скоріш за все, все ж таки з причини ось цих таких батьківських пірамід, тому що велику участь брали школи і батьківські чати нам перемогти було дуже важко. Формат, який ми робили щомісяця, але три дні, тобто це такий зелений вікенд, фестивальний вікенд, він нам і по нашому опитуванню нашим глядачам, нашим гостям сподобався найбільше. Тобто три дні вони різнобарвні і вони реально виглядають як фестиваль.
Цього року, за словами Ірини Брусильцевої, школи подали сім проєктів.
Дві школи стосуються благоустрію. Одна школа – це буде бібліотека для всього міста на базі школи, і одна школа – гончарна майстерня для всього міста. Тобто школи вже десь переключилися, може, до якихось інших напрямків, але таких от Прямого підпорядкування школам проєктів небагато в цьому році.
Ще два проекти стосуються екстремальних видів спорту. Віталій Гулін пропонує зробити зимові змагання зі сноуборду та низку змагань влітку.
Один большой проект, один маленький проект. По большому проекту я планирую сделать большое грандиозное соревнование сноубордистов, э, которое будет, э, ну, возможно, на Красной площади либо на возле, около Екатерининской церкви. Второй проект у меня — это соревнование экстремалов. Это проведение пять соревнований в городе. Это э, лонгбордисты, скейтбордисты, сноубордисты, бэ эм икс, самокатеры.
Голосування відбуватиметься онлайн на сайті бюджету участі. Розпочнеться воно п'ятнадцятого вересня і триватиме до тридцятого включно. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.